Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію «Інноваційні проекти», частина друга. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як порядок розробки і реалізації інноваційного проекту. Ви ознайомитесь з алгоритмом розробки концепції інноваційного проекту. Розробка інноваційного проекту являє собою науково-дослідну роботу прогнозно-аналітичного характеру, пов'язану з постановкою мети розробки проекту, розробкою його концепції, плануванням і оформленням проектної документації за інноваційним проектом. В процесі розробки концепції інноваційного проекту можна виділити такі етапи: формування інноваційної ідеї і постановка мети проекту, маркетингові дослідження ідеї проекту та вибір варіанта реалізації. Алгоритм розробки концепції інноваційного проекту наведено на рисунку один. Таким чином, розробка концепції проекту складається з формування інноваційної ідеї і постановки мети, маркетингових досліджень, структуризації проекту, аналізу ризику і невизначеності, вибору варіанта реалізації проекту та закінчується самою реалізацією проекту. Формування ідеї і постановка мети проекту. Виникнення інноваційної ідеї є відправною точкою, з якої починається розробка інноваційного проекту. Формування інноваційної ідеї розглядається з двох позицій. З одного боку, інноваційна ідея складає основу, підґрунтя інноваційного проекту, що знаходить відображення у постановці генеральної мети проекту. Ідея створення нового проекту або послуги, ідея організаційних перетворень в галузі, регіоні чи на підприємстві. З іншого боку, під формуванням інноваційної ідеї розуміється обґрунтований план дій, тобто сукупність методів, шляхів досягнення мети проекту. Вже на цьому етапі визначаються альтернативні варіанти вирішення проблеми. Ідея може виникнути спонтанно або бути результатом тривалого процесу. Може бути наслідком мозкової атаки або індивідуального аналізу. До методів генерування і формування інноваційних ідей відносяться добре відомі методи експертних оцінок, такі як методи виявлення думок, метод інтерв'ю, метод анкетування, вибіркове опитування, написання сценарію і творчі методи – мозкова атака, морфологічний аналіз, метод Дельфі та інші.
Маркетингові дослідження ідеї проекту. Паралельно з формуванням інноваційної ідеї проекту проводяться її маркетингові дослідження. Метою цього етапу є визначення сфери впливу проекту на розвиток національної економіки і, як наслідок, кількісне уточнення мети проекту і завдань по окремих періодах. Кінцева мета і завдання інноваційного проекту не завжди можуть бути встановлені у вигляді конкретних кількісних показників на стадії вибору і обґрунтування проблеми. Тому, власне, розробка проекту повинна починатись з кількісного уточнення кінцевої мети проекту і встановлення проміжних завдань її реалізації по окремих тимчасових періодах для різних варіантів реалізації. Результати маркетингових досліджень відбиваються в конкретних кількісних значеннях цільових параметрів проекту. Структуризація інноваційного проекту. Установлені на попередніх етапах цільові параметри проекту є підставою для формування переліку проектних заходів по досягненню кінцевої мети проекту. Для визначення складу необхідних заходів кінцеві цілі попередньо структуризуються, тобто розбиваються на складові елементи. Практика показала, що в структуризації проекту необхідно розрізняти два види – функціональну і проблемну. При функціональній структуризації проекту спочатку встановлюється склад функціональних елементів, які є умовою повного та комплексного його рішення. Інструментом такої функціональної структуризації проблеми при розробці проекту виступає дерево цілей. Останнє являє собою ієрархічну систему, яка має певні рівни, певні рівні, на яких розташовуються послідовно визначені цілі, які потребують реалізації. При цьому цілі кожного наступного рівня повинні забезпечувати реалізацію цілей вищого рівня. Побудоване дерево цілей переформується потім в проблемно визначену систему завдань та заходів, яка має також ієрархічну структуру, що має назву дерево робіт. Це проблемна структуризація проекту. Якщо дерево цілей установлює необхідні шляхи досягнення цілей проекту, то комплекс заходів повинен визначати шляхи і способи їх реалізації. Розробка складу необхідних заходів здійснюється в такій послідовності. Визначається можливість та доцільність забезпечення цільових параметрів за рахунок розширення обсягу виробництва традиційної техніки.
Формуються заходи по освоєнню і впровадженню у виробництво результатів раніше завершених науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт. При недостатності наукового саділу вивчається можливість і плануються заходи щодо використання досвіду зарубіжних країн на підставі отримання ліцензій, устаткування та документації. Розробляються пропозиції по напрямках і конкретній тематиці науково-дослідних робіт. Сукупність робіт, встановлених по елементах нижчого рівня дерева цілей, об'єднується на подальших стадіях розробки проекту в тему, завдання і етапи, пов'язані зі створенням відповідних елементів вищого рівня. Отримане таким чином дерево робіт є одним із можливих варіантів реалізації проекту. Результатом структуризації проекту є перелік заходів, виконання яких необхідне для забезпечення досягнення у встановлені терміни цільових значень проекту по кожному з варіантів його реалізації. Аналіз ризиків і невизначеності. Однією з найбільш істотних особливостей інноваційних проєктів є те, що виконання проєктів здійснюється в умовах високих ризиків і невизначеності. Ці чинники повинні враховуватися при розрахунках ефективності. Якщо за різних можливих умов реалізації витрати і результати за проєктом різні. Результат аналізу ризиків при розробці інноваційного проєкту полягає у визначенні ймовірності і доцільності реалізації альтернативних варіантів. Вибір варіанту реалізації інноваційного проєкту. Вибір із альтернативних варіантів інноваційного проєкту найбільш життєздатного являє собою одну з найбільш відповідальних процедур розробки проєкту. Основними завданнями цього етапу є наступні. Встановлення основних критеріїв ефективності інноваційного проєкту, розрахунок показників ефективності альтернативних варіантів проєкту з урахуванням вірогідності їх реалізації, порівняння і вибір кращого варіанту інноваційного проєкту для реалізації. Для оцінки ефективності інноваційних проєктів використовується система показників, визначена методичними рекомендаціями з оцінки ефективності інноваційних проєктів і відбору для фінансування.
Отже, в процесі розробки концепції інноваційного проекту можна виділити такі етапи, як формування інноваційної ідеї і постановка мети проекту, маркетингові дослідження цієї ідеї та вибір варіанта реалізації проекту. Шановні студенти, до вашої уваги додаткова література. Щиро дякую вам за увагу та до наступних зустрічей!